Євангелія від Йоана, розділ 18. Промовивши це, Ісус вийшов із своїми учнями на той бік Кедронського потоку, де був сад, куди увійшли Він та його учні. Юда ж, який його зрадив, знав також те місце. Ісус бо та учні його часто там збиралися. Узявши, отже, Юда відділ війська і первосвященицьких та фарисейських слуг, прибув туди з ліхтарями, смолоскипами та зброєю. Ісус же, знаючи все, що мало з ним статись, вийшов і мовив до них: «Кого шукаєте?» «Ісуса Назарянина», відповіли ті. «Це я», каже їм Ісус. Стояв же і Юда з ними, який його зрадив. І коли Ісус їм сказав: «Це я», ті подалися назад і припали до землі. Тож Він спитав їх ще раз: «Кого бо шукаєте?» А вони: «Ісуса Назарянина». «Сказав же вам, – озвався Ісус, – що то я. Коли отже шукаєте мене, то відпустіть оцих, щоб ішли собі». Сказав так, щоб здійснилось те слово, яке був вирік: «З-поміж тих, що їх ти передав мені, не погубив я ані одного». Тоді Симон Петро, який мав меч при собі, добув його і, вдаривши первосвященникового слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. Але Ісус озвався до Петра: «Сховай меч у піхву. Чашу, яку дав мені Отець, чи не мав би я її пити?» Тоді військовий відділ, тисяцькі та юдейські слуги схопили Ісуса і, зв'язавши його, повели спершу до Анни. Цей бо був тесть Каяфи, що був первосвященником того року. А був же це той самий Каяфа, який дав був пораду юдеям: «Ліпше, щоб за народ помер один чоловік».
За Ісусом же слідував Симон Петро з ще іншим учнем. А що учень той знаний був первосвященникові, то й увійшов він у двір первосвященника з Ісусом. Петро ж стояв на дворі біля дверей. Той інший, знаний первосвященникові учень, вийшов, промовивши до одвірної слугині, та й увів Петра. Слугиня ж одвірна і каже до Петра: «Чи й ти не з учнів отого чоловіка?» «Ні», – відрік той. Слуги і сторожа, що вогонь розклали, стояли там і грілися, бо було холодно. Отож і Петро стояв там з ними та грівся. І спитав первосвященник Ісуса про його учнів і про його навчання. Ісус же відказав йому: «Говорив я світові одверто. Завжди навчав я у синагозі і у храмі, де сходяться усі юдеї. Нічого не говорив я потайки. Чому мене запитуєш? Спитай он тих, що чули, що я до них промовляв. Вони бо знають, що говорив я». На ті слова один із сторожі, який стояв там, ударив в обличчя Ісуса, кажучи: «Ось так відказуєш первосвященникові». Озвався ж Ісус до нього: «Якщо я зле сказав, доведи, що воно погано, а якщо добре, то за що б'єш мене?» І відіслав його Анна зв'язаного до первосвященника Каяфи. А стояв там Симон Петро і грівся. От і мовили до нього: «Чи і ти не з його учнів?» І відрікся той, і відказав: «Ні». Каже тоді один із первосвященникових слуг, родич того, якому Петро відрубав вухо: «Чи ж не тебе я бачив у саду з ним?» Тоді Петро відрікся ще раз, і зараз же заспівав півень. Повели тоді Ісуса від Каяфи у преторію. Був же ранок. Та не ввійшли вони у преторію, щоб не осквернитись, а й могти їсти Пасху. Вийшов тоді до них Пилат і промовив: «Яке оскарження принесли ви на цього чоловіка?» А ті йому кричать у відповідь: «Якби не був з нього злочинець, не передавали б ми його тобі». Тож каже їм Пилат: «То беріть собі його ви і судіть за вашим законом». Юдеї ж йому: «Не дозволено нам нікого вбивати». Сказали це, щоб здійснилось слово Ісуса, що сказав, вказуючи, якою смертю має вмерти. І ввійшов Пилат знов у преторію, закликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус же у відповідь: «Кажеш те від себе, а чи інше про мене так тобі оповіли?» «Хіба ж я юдей?» – озвався Пилат. «Народ твій і первосвященники передали тебе мені. Що ти таке зробив?» «Царство моє не від світу цього», – відрік Ісус. «Було б моє царство від цього світу, то сторожа моя була б воювала, щоби мене не видали юдеям. Але не звідсіля моє царство». «То ти таки цар?» – мовив до нього Пилат. І відповів Ісус: «Ти кажеш, що я цар. Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій». «Що таке істина?» – озвався Пилат до нього. І, сказавши те, вийшов знов до юдеїв і каже до них: «Жодної провини не знаходжу я на ньому. Є у вас, однак, звичай, щоб на Пасху відпустив я вам одного. Тож хочете, щоб я вам юдейського царя відпустив?» «Ні, не його!» – знову закричали ті, «але Варавву!» А був же Варава розбійник. Книга Вихід, розділ 36. Бецалел, отже, і Оголіяв, та всі вмільці мистецтва, яким Господь дав мудрість і хист, щоб знали, як робити, зроблять усяку потрібну роботу коло святині, згідно з тим, як заповідав Господь.
Так покликав Мойсей Бецалела та Аголіява і усіх умільців мистецтва, що їм Господь дав мудрість у серце, всякого, кого хист тягнув узятися до діла, щоб довести його до кінця. І взяли вони з-перед Мойсея всі приноси, що поприносили сини Ізраїля на будівлю і спорудження святині, щоб збудувати її. Але сини Ізраїля приносили щоранку і далі добровільні пожертви. Так що всі майстри, що були зайняті на роботі коло святині, поприходили кожен від своєї роботи, що її виконували, і сказали до Мойсея: «Народ дає більш, ніж треба для виконання діла, що заповідав Господь зробити». І велів Мойсей розголосити по таборі таке: «Нехай ні чоловіки, ні жінки не дають більш ніяких пожертв для святині». Так було стримано народ від пожертв, бо було вже досить запасу на всяку роботу, що мала бути зроблена, було ще й надто. Усі найспритніші з майстрів, що були зайняті ділом, зробили храмину з 10 килимів, з тонкої льняної тканини, блакиту, порфіри і кармазину, з херувимами вишитої роботи зробили їх. Завдовжки один килим був 28 ліктів, а завшир – 4 лікті. Міра одна для всіх килимів. І позчіплював Бецалел 5 килимів один з одним і других 5 один з одним. Зробив і петельки з блакиту на краю кожного килима, що на кінці перших 5, зчіплених докупи. Так само зробив на краю останнього з других 5 зчіплених докупи. 50 петельок зробив на одному килимі і 50 петельок на краю килима з других, зчіплених докупи. Петельки ж були одна проти одної. Зробив також і 50 гапликів золотих, і позчіплював ними килими один з одним, і стала храмина ціла. Зробив також килими з козячої шерсті до намету над храминою. 11 таких килимів зробив він. Завдовжки один килим був 30 ліктів, а 4 завшир. Одна міра для 11 килимів. І зчепив докупи 5 килимів окремо і 6 килимів окремо. І зробив 50 петельок на краю останнього килима перших, зчіплених докупи, і 50 петельок на краю других, зчіплених докупи.
Далі зробив 50 защіпок мідяних до зчіплювання намету, щоб став цілим. І до намету зробив покриття з баранячих шкур, пофарбованих червоно, а друге покриття з борсучих шкур, зверху. І наробив дощок на храмину з дерева акації, прямовисних. 10 ліктів завдовжки була одна дошка, і 1,5 ліктя завширш. По 2 чопи в одній дошці, пригнані один до одного. Так само зробив на всіх дошках храмини. Наробив ото дощок на храмину, 20 дощок на південному боці, праворуч, і 40 срібних підніжок зробив під 20 дощок, по 2 підніжжя під кожну дошку для обох її чопів. І на другому боці храмини, на північному, зробив 20 дощок, і 40 підніжок до них срібних, по 2 підніжжя під кожну дошку. А на задньому боці житла, на захід, зробив 6 дощок. 2 дошки зробив до кутів храмини ззаду. Вони були подвійні знизу, а й подвійні вгорі, до першої каблучки. Так зробив до обох на обох кутах. Усього ж було 8 дощок із срібними підніжками до них, 16 підніжок по 2 підніжжя під кожну дошку. Далі зробив засуви з дерева акації, 5 до дощок на одному боці храмини і 5 на другому боці храмини, і ще 5 засувів до дощок для храмини ззаду, на захід. І зробив середній засув, що мав проходити посередині дощок від одного кінця до другого. Дошки ж обклав золотом. Каблучки до них, щоб просувати в них засуви, були теж золоті, та й самі засуви теж обклав золотом. Зробив він також і завісу з блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна, майстерної гаптярської роботи з херувимами. До неї ж зробив 4 стовпи з дерева акації та обклав їх золотом. Гачки їх теж були золоті. І вилив до них 4 підніжки з срібла. Зробив і запону до входу в намет з блакиту, порфіри і кармазину, і тонкого льняного полотна, робом мережаним, і 5 стовпів з гачками їх, і обклав верхівки їхні і поперечини їхні золотом, а 5 підніжків їх зробив з міді.
Псалом 101. Про милість та про справедливість я буду співати. Тобі, о Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу. Коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого, перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого. Того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око і пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, щоб жили зо мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у моїм домі, хто лукавство творить, хто кує брехню, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки усіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня.